Наше фермерське господарство називається ФГ «Чепа». На фермерському господарстві взагалі 268 гектарів і 150 на суб'єкті підприємницької діяльності. Що які поля освобождаємо, розроблюємо ліс, яке запустились поля, то там оремо, в основному дискуємо глибокорихлення. Вирощуємо всіх культур не побагато, потрошку. Основне це, звісно, у нас озима пшениця і картопля. Також трошки соняшнику. В цьому році був план посіяти кукурузу, для чого приобрели сівалку. Що нам сподобалось? Перше, швидкість. Ну, я сам її сію, вона сіє, трактор не видержує більше просто їхати. Ну, 14-15 кілометрів вона їде. У нас є такі поля, що ми деякі сівалки брали, грузили, завозили в те поле, бо не можна проїхати, там згружали, прицепляли, це дуже ета. А тут вона як телескоп, зложився, заїхав в ангар. Ну, то есть мобільності, а у нас поля невеличкі, поля маленькі і землі небагато, нас вона повністю влаштує. Важливий фактор те, що воно добре воложить збоку, воно не в рядок іменно, воно збоку рядка і глибше кидає, коренева система рослинки її забере. Це теж є критичним, можна легко налаштувати, там все просто нажаттям кнопок добавив, убавив, можна прямо з трактора міняти густоту. Ви поставили 65 тисяч, наприклад, соняш, проїжджаєте, воно само калібрує твоє насіння і само настраюється, відкидає, показує, скільки двойничків там, скільки пропусків зробило. От коли береш і дивишся на сходи, коли ти дивишся, як воно кладе насінинку, чітко розкладає, яку відстань соняшник від соняшнику ложить. Дуже просто, все дуже просто. У Аматроні четвертим там розібратися, там все написано, просто читай і все. Що воно ж це взяте із лучших сівалок із своїх. Тобто ти купив і можеш там не заморачуватися, що тобі треба його там ремонтувати і так далі. Думаємо, що буде працювати довго і дуже корисним.